Продовжуємо наш ефір. І зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий день.
Сьогодні зранку росіяни знову обстрілювали Херсонщину. Як ми повідомляли декілька хвилин тому, за вашою інформацією, троє людей дістали поранення, 16 населених пунктів були під обстрілами. Чи можете розповісти деталі?
Так, дійсно, росіяни близько 11-ї вдарили по Херсону, 11 вечора вчора по Дніпровському району. Отримали поранення дві жінки тяжкості. Там одна жінка отримала поранення руки, відкритий перелам, була шпиталізована, інша жінка поранення ноги, також перелам, доставлена до лікарні. Ще один чоловік отримав осколкові поранення лиця і легкі, слава Богу, поверхневі, і також йому була надана допомога на місці і відправлений додому.
Пане Олександре, ми навряд дізнаємося.
Окрім цього, була пошкоджена.
Да, ми навряд дізнаємося прізвища всіх людей, які страждають від щоденного обстрілу Херсону, і питали вас про це не раз. Коли травма лиця, це потрібна щелепно-лицьова хірургія, це потрібна спеціалізована допомога. Всі види допомоги після поранень, страшних, менш страшних, херсонці можуть отримувати безкінечно в місті. Наскільки я знаю, у вас дуже якісно працюють медики. Між тим, чи вистачає всіх матеріалів, чи є види допомоги, які надаються безкоштовно, але потім людина змушена шукати гроші сама, коли йдеться ось про таку ситуацію, як що це поранення обличчя?
Дійсно, ми пробуємо робити все своїми силами, все, що у нас є, але не все в нас є, не всі профільні спеціалісти залишились в місті. Багато також виїхало в більш безпечні регіони. Тому дійсно, якщо треба вузькопрофільна допомога або операція, людей відправляємо в Одесу, в Київ, в Дніпро, там, де є більш розвинена і інфраструктура медична, і більш безпечно.
А що означає відправляєте?
І пробуємо це робити, звичайно, безкоштовно.
Тобто ви конкретно знаєте, пане Олександре, що означає відправляєте? Ви конкретно знаєте про поранених. Ви особисто сам, чи пан Прокудін, ви потім стежите, це відповідні соціальні служби. Ви стежите, що ця людина потребує допомоги. Тобто про це просить не вона, а ви відстежуєте її шлях. Надаєте машину. У людини, може, навіть машин не буде. Як це відбувається, скажіть, будь ласка?
Так, звичайно, ми евакуюємо людину, цим займається наш департамент охорони здоров'я, домовляється з спеціалістами в інших регіонах, і туди, звичайно, людину чекають вже, коли необхідна там допомога оперативна. Потім, звичайно, коли треба, можливо, косметичні якісь операції, там уже пробуємо також домовлятися, щоб це безкоштовно було.
Але така оперативна допомога, вона дійсно безкоштовна.
Якщо ми говоримо про медичну сферу Херсонщини, то чи вдається зробити укриття для того, щоб надавати медичну допомогу тим, хто її потребує, там на місці, і щоб не наражати і медперсонал, і пацієнтів на небезпеку, адже ми знаємо, росіяни неодноразово обстрілювали, і насправді одна з цілей – це якраз медичні заклади.
Так, ну, по-перше, укриття є в кожному з медичних закладів на Херсонщині, або це вуличне укриття, або також укриття в самій лікарні. Окрім цього, у нас заплановано будівництво 4 підземних лікарень. Це і перинатальний центр, це лікарня з реанімацією на базі одної з міських лікарень, центр крові. Тобто це першочергово те, що ми плануємо зробити, покращити, а зараз ці лікарні майже, ну, всі лікарні мають підземні укриття, куди вони спускаються, коли повітряна тривога або чутно.
Зрозуміло. І раз ми говорили з вами про медиків, ще хочу запитати, а скільки медиків на сьогодні бракує Херсонщині? І коли ми говорили з вами про тих людей, які працюють, описуючи і фіксуючи наслідки руйнації, їх теж Херсону бракувало, і періодично різні міста України присилали державних службовців, які адмініструють фіксацію. На зараз в Херсоні, конкретно обласній військовій адміністрації, багато посад, які потребують заповнень людьми.
Посад багато, але це тоді, коли необхідність була саме тих людях, які фіксують, це тоді, коли була підірвана Каховська ГЕС росіянами, і тоді дуже багато роботи такої. Зараз цієї роботи менше, і в більшості об'єкти, які треба оглядати, вони на узбережжі, і там поки що ця робота не ведеться, тому що кожного дня руйнують росіяни житло людей, але там небезпечно знаходитись, і будемо чекати вже, коли відкинемо росіян з лівого берега. Щодо вакансій, то дійсно вакансій багато в різних напрямках. Є наш центр зайнятості, де ми виставляємо це, і тому і заробітні платні доволі такі великі, тому ми чекаємо людей, якщо є можливість працювати. Щодо медиків, то зараз близько більше 800 медиків працюють на Херсонщині. Цього достатньо для того, щоб забезпечувати ту кількість населення, яка тут знаходиться, це близько 30% від тієї кількості, яка була до окупації.
Дякуємо вам, Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, відповідав на всі наші питання, в першу чергу пов'язані з наданням медичної допомоги.
Дякую.
Так, ну він сказав, що підземні лікарні з'являються в регіоні. Наскільки я пам'ятаю, очільник області Прокудін говорив, що з початку року 70 малюків народилося в Херсоні. Ми розуміємо, яка там ситуація, але все одно життя.